Привіт, в мене були запити від львівських таксистів, що взяти з електрики під роботу. Показую. Найкращий варіант Ніро, Кона, воно не дешеве, але воно своїх триста тисяч відкатує без проблем. Я вже бачив триста сімнадцять, пробіг був скручений, але авто їде без зауважень. Другий Ліф, він є теж безпроблемний, кажуть, сохи продавляться, але він боїться швидких зарядок. Так, але якщо ви заряджаєтесь вдома і у вас в день є рейс приблизно сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят кілометрів, Ліф дуже класне авто. І воно, в принципі, м'яке по кузовщині, настільки дороге. Болт дуже дорогий і без задоволення в ньому, тому що задня ляда, наприклад, приблизно коштує штуку двісті, штуку сімсот зелених на болті, щоб ви знали. Це тільки задня ляда, а кузовщина там реально не дешева. Зойка для малих міст ще може бути, для Львова я би не брав, тому що ваша спинка буде дуже скоро плакати. Вона просто непрактична для дальніх поїздок. Ось так. Але Ніро під таксі ікони беріть і не пошкодуйте. Працюємо, народ. Я у Львові до вечора, автопідбір на зв'язку. Ключі, щось можливо треба прочитати.